Ми вже розібралися з вами, що ТЦК не мають жодного права фізично вас затримувати або вчиняти будь-який фізичний тиск. Це в своєму рішенні підтвердив Третій апеляційний адміністративний суд. А тому, якщо будь-яка людина в рибальській формі намагається це зробити, це не ТЦК, це бандити. Давайте нарешті називати речі своїми іменами. А тепер щодо поліції і їх улюблений аргумент: «Ми веземо вас до ТЦК для складання протоколу». Ще раз повторюю, це маніпуляція і обман. Давайте відкриємо статтю 258 КУпАП, і там чорним по білому написано, що складання протоколу в особливий період за статтями 210 та 210 з позначкою 1 КУпАП є необов'язковим. ТЦК мають право одразу винести постанову. А тепер вмикаємо логіку. Якщо складання протоколу за вище вказаними статтями є необов'язковим, то відповідно і примусова доставка до ТЦК з цього приводу також є необов'язковим. Ну це ж логічно. А тому вас не мають права затримати і кудись вести заради вчинення дії, яку закон взагалі дозволяє не вчиняти. А тому будь-яка така примусова доставка – це перевищення повноважень і незаконне затримання. І ви вже на цій підставі маєте право скаржитися і писати заяву про вчинення кримінального правопорушення. Номери відповідних гарячих ліній, а також зразки заяв про вчинення кримінальних правопорушень ви можете знайти на моєму Telegram-каналі.